Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Вітаю вас, шановні, на своєму каналі. Бачите, яка вже глибока осінь. Вже якось і всередині трошечки сумно. Не люблю я осінь, зиму і початок весни, коли все сіре, чорне, похмуре. А ви як? Любите осінь? Чи може ви любите зиму? Я люблю літечко, літечко, коли теплесенько, коли водичка якась, озеро, річка, море, океан. Тоді круто. І коли бігають люди навколо тебе і питають, щось тобі принести випити, може півка, може ще щось. І ти собі вибираєш, що тобі хочеться на даний момент випити. Хочу поділитися з вами новинами, американськими новинами, тому що особливо зараз у нас дуже важкі часи в цій країні. Да, звичайно, я не порівнюю з тим, що відбувається в Україні. З цим порівнювати навіть і близько неможливо. Але розкажу, що відбувається в нашому королевстві. На рахунок тих людей, які приїхали по U4U, по інших програмах, я маю на увазі наших земляків, остальні мені якось по цимбалам, я тільки говорю про наших земляків. Ось такі зміни я чув. А в кого... Ай! Епічна сила, сволоч. Бачите, які дороги. Коротше, в кого було, блін, як сказати українською, розрішення чи як, дозволення, блін. Коротше, в кого були документи на роботу, і вони кінчалися раніше 28 жовтня, вони будуть продовжені автоматично на 530 з чимось днів. Точно не пам'ятаю, після 530 яка там цифра. Але ця інформація є у доступі в інтернеті. Там люди більш компетентні і більш розумні, ніж я, можуть вам розказати все детально, все в подробицях. А я на своєму каналі просто В общих поняттях, в общедоступних поняттях вам розповідаю, що відбувається. Коротше, в кого термін на працю закінчувався раніше 28 жовтня, буде продовжено автоматично. В інших людей, в кого закінчувався цей термін пізніше 28 жовтня, в тих не буде змоги поки що продовжити своє розрішення на роботу. Тому що в Америці зараз, я не знаю, як правильно називається, shutdown там чи якось по-другому, не працює уряд. Уряд не працює по тій причині, що не можуть схвалити бюджет на наступний рік. І за цього всіх розпустили, закони не приймаються, закони не схвалюються, закони не розглядаються, все стоїть на місці. Коли це закінчиться, ніхто не знає, прогнозів ніхто не робить. І ось по цій самій причині продовження на роботу в людей, яких воно закінчиться після 28 жовтня, не буде. Але я сподіваюся, що вони вже наберуться розуму в кінці кінців, повернуться до своїх робочих місць і почнеться якийсь рух. Але наразі все тут дуже нехорошо. Це така перша новина. Друга новина. Все так само пов'язано з цим урядом. Пам'ятаєте, я вам колись казав, що є такі соціальні програми, які видають малозабезпеченим людям food stamp и. Food stamp и – це такі талончики на якусь суму грошей, і ти можеш прийти з цими талончиками і в магазині просто обміняти їх на їжу. А на них не можна купити ні алкоголь, ні цигарки, але їжу можеш купити. Є декілька магазинів, не в усіх магазинах, ну в супермаркетах переважно це Winco Food, Walmart, там можна ці талончики поміняти на їжу. Так ось, ці малозабезпеченим перестали видавати всякі різні допомоги. Ці food stamp и, ще там якісь допомоги, тому що, як я вже казав, уряд не працює. І ось що роблять ці люди. Ці люди беруть штурмом Волмарти. Вони приходять в магазин, набирають Набирають возики їжі і вивозять безкоштовно. І якщо їх там намагаються зупинити, вони сваряться, вони дуже агресивні, тому що вони кажуть, що ми маємо їсти, а що нам робити. Ну, це єдине рішення, яке вони приймають, замість того, щоб іти шукати роботу. І деякі Волмарти із-за цього вже позакривалися. А цей, коротше, з 1 листопада оці всі соціальні допомоги перестали працювати. Тобто, ви уявляєте, яка кількість населення перестала отримувати оці різні види допомоги, за рахунок яких вони просто існували. Жили, харчувалися там, не знаю, що вони там, як вони проводять своє життя за такі малесенькі суми грошей, але їх все влаштовує. Якщо вони нічого не міняють в своєму житті, значить, їх все влаштовує. В зв'язку з цим на ринку праці так само з'явився дефіцит, а саме робочих місць. Тому що ті, хто розумніший і втратив оці всі допомоги, вони пішли собі шукати роботу, хоча б за якийсь мізер, щоб можна було існувати. І люди, які мають якісь свої компанії, які, типа, роботодавці, так? Вони почали звільняти своїх старих робочих, яким вже вони підвищили зарплатню за якийсь там термін, який ці робочі відпрацювали на цьому підприємстві. Ну, тобто він починав там з мінімалки, да? Зараз мінімалка, нагадую, у нас в штаті 17 баксів на годину. І він там уже вислужився там за 10 років, за 15 років, наприклад, до 22, до 24 доларів на годину. І роботодавцям вже невигідно тримати таких робочих, і вони беруть нових за 17 баксів, а тих старих звільняють. І дуже багато людей вже звільнилося. Про це не говорять, про це не пишуть в новинах. Але я інколи спілкуюся з деякими місцевими, і я перший раз таке почув. От на вихідних я ось таке почув, що люди залишилися без роботи, зараз шукають роботу і ніде їх не беруть.
Тут є ще така штука, типа негласно. Коли ти подаєш на роботу анкету свою, і вони там дивляться. Наприклад, я от самі прості приклади привожу. Наприклад, ти прийшов в Макдоналдс влаштовуватися. І ти там заповнив анкету, все, і вони тобі кажуть: "Ні, ми не можемо тебе взяти". І ти такий: "Блін, ви що, Макдоналдс, сама, сама там низькооплачувана робота, а ви мене не можете взяти?" Вони кажуть: "Да, в тебе є вища освіта, ти закінчив вищу освіту. Нам не можна по закону тебе брати на саму низьку посаду". І неважливо, навіть якщо ти закінчив коледж, ну, я не знаю, який аналог, технікум, напевно, вони тебе на роботу на саму низькооплачувану должність не мають права взяти. Уявляєте? І багато людей залишилося зараз без роботи, американців. У нас дуже-дуже піднялися ціни на нерухомість, на оренду нерухомості, на це все. А люди втрачають роботу. Тому зараз дуже багато серед самих американців ходить розмов, що люди скоро почнуть жити комунами. Тобто там буде жити баба з дідом, їхні діти, їхні онуки в одній хаті. Люди вже звикли за років 70 жити окремо. Типа, ви ж бачили такі фільми, серіали, що дитині виповнюється 16 років, вони їй дають пінька попід зад і відправляють кудись вчитися, і все. Слава Богу, ми вже можемо жити для себе і вже не пускають назад до себе в хату. Ну, це я так жартую, але все одно не пускають. Так що ось такі в нас новини зараз на даний момент в нашій чарівній країні. Я не знаю позитивних новин ніяких, щоб вам щось розповісти, щось хороше, наприклад, що от пальне здешевшило. Ні, пальне здорожчало. Навіть у нас є, ну, ви ж знаєте, що мій штат Вашингтон, він межує з двома штатами, з Айдахо і з Орегоном. І от коли я їхав на розгрузку туди на West, я навіть на порожніх баках доїжджав до Орегона, аби там заправитися, тому що там було на долар дешевше соляра. А 2 дні назад я заправлявся в Орегоні, і там соляра вже стоїть стільки, скільки у нас в Вашингтоні. Те саме відбувається в Айдахо. Тому що ми межуємо на цих штатах, бо я питав цих людей, які місцеві, там з Орегона чи з Айдахо. А вони кажуть, це ви нам зробили, тому що ви приїжджаєте сюди, купляєте все дешевше, заправляєте дешевше машини, і тому уряд так вирішив підняти ціни вже для всіх, щоб типа наші не перлися в сусідній штат.
Ми самі це все зробили. Люди самі це все роблять. Ну, за міграційну поліцію і за те, що відбувається, я вам не буду це розповідати. Ви і так все знаєте. Десь я це казав, десь ви це чули. Новин ніяких немає. Зараз, типа, взялися за Балтимор, Меріленд, тому що це так само один із жахливих місць в Меріленді був там. І було і ті, хто любить котиків, повно, там цілі вулиці є любителі котиків. І взагалі там був безпреділ. І тому зараз туди після Чикаго відправили айсів і Національну гвардію наводити там порядки. Я не знаю, чи вам взагалі цікаво таке послухати, чи ні. Ось такі веселі новини в нашій чарівній країні. Але тим не менш, я дуже люблю цю країну і я вважаю, це моя особиста думка. Ви маєте право на іншу думку, але для мене це найкраща країна в світі, про яку я мріяв і де я живу. Як би там де не було, але вважаю, що тут найкраще. В усіх країнах вистачає своїх проблем, ідеальної країни не існує. Я для себе обрав цю. Дуже-дуже мені буде цікаво послухати ваші думки, ваші враження, почитати, що ви пишете, подивитись, як ви всі ставите вподобаєчки. Можливо, у вас є така можливість комусь порадити моє відео. Да, до речі, після стріму там мені один з підписників сказав, що я попав в тіньовий бан. Виявляється, дійсно, я попав в тіньовий бан. І через те я не виходжу в рекомендації нікому. Тобто YouTube перестав мене показувати. Для тих, хто на мене підписаний, я ще десь вискакую. А для нових людей він мене не показує. Я зайшов в свою На свій канал, подивився всі відоси, і десь більше 10 відосів попало в цей тіньовий бан. Я їх поставив в приват. Можливо, це мені якось допоможе. Переважно це відео, де була зброя, де я показував зброю, ножі і все таке. А це тому, що раніше YouTube пропускав такі відео, але якщо ти показував зброю і показував, що вона не заряджена, що там немає набоїв і що вона стоїть на цьому, на запобіжнику. Ну добре, менше з тим, я вже вас, напевно, втомив своїми балачками. Підписуємося на мій канал, хто ще досі цього не зробив. Ставимо ваші вподобайки, я дуже це ціную. Сподіваюсь, і YouTube почне це цінувати. Мирного неба вам всім над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей! Якщо в кого є можливість, донатьте, будь ласка, на ЗСУ, тим людям, яким ви довіряєте, тим людям, яких ви особисто знаєте, тому що дуже багато шахраїв. З повагою до всіх, до нових зустрічей!